Доброго дня, я Людмила Хомутовська. Це інтерв'ю записується для каналу «Мій Світ», так що приготуйтесь. Оксана приготувала дуже багато цікавих запитань, працюємо.
Так, і в нас ще дуже багато цікавих подій попереду. Процитую двадцять четвертий канал. Каже, що в експертному середовищі існує переконання про прихильність керівництва Росії до нумерології та віри в магію цифр. З огляду на це, в наближенні дати двадцять четвертого лютого, рівно рік з початку повномасштабного вторгнення, дехто вбачає старт нового етапу війни. Я би додала ще сюди двадцять третє лютого, і я би хотіла вас просити, щоб ви зробили розклад на історію цих днів. Що буде відбуватися, як програються двадцять третє і двадцять четверте лютого. Можемо двадцять п'яте ще захопити.
Дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки.
Дивіться, як вони програють, це будуть активні дні, вони будуть активні як і по обстрілам, так і на фронті. Я так розумію, що там буде ескалація в будь-якому випадку, хоча дуже багато людей говорять про те, що там може бути як закінчення війни. На жаль, шановні мої, я не бачу тут закінчення війни. Я можу бачити це як союз між Росією і Білоруссю на кшталт того, що Білорусь туди заходить, тому що нам дають десятку кубків про те, що якби це єдина країна. Можливо, це вони оголосять як варіант, але я більше схиляю, що це буде щось звучати на кшталт оцеї великої війни, яка потрібна для великої Росії. Ну, риторика все, все та. Якщо ми дивимося, наскільки це проявиться в Україні, на жаль, проявиться, проявиться максимальною активацією на фронті, і там у нас іще зайдуть по силі, і дивлячись саме на цю карту, якісь нові, нові російські розробки, можливо, саме російські, це не когось розробки, а саме російські. Щось, що йде з неба, і те, що якимось чином дуже довго розроблялось, все їх там підлаштовували, не могли довести до Божого пуття, зараз його якось зліпили і відправили. Так що там є така загроза. Хорошого такого нічого не бачу, на жаль, так що все йде до ескалації, до обстрілів, і саме в цих датах вони обов'язково будуть, при тому, що, можливо, Білорусь саме зайде в союз уже, що називається, з ногами. Хоча ми і так знаємо, що вона вже там з ногами.
Так, і Лукашенко нещодавно назвав причину, через яку він приєднається до війни і буде воювати з Росією проти України, якщо він побачить хоча б одного українського солдата на своїй території, який прийде воювати проти нього. Я би ще про двадцять четверте лютого хотіла уточнити.
двадцять четвертого лютого може бути три хвилі запуску ракет, каже Подоляк. Росіяни спробують накопичити той обсяг, який завжди використовують для масованого трихвильового каскаду, і показати, що вони ще мають порох у порохівницях. Чи буде двадцять четвертого лютого масована атака? Якщо так, чи справді буде три хвилі?
Ну, дивіться, я спитала, чи можуть вони назбирати на три хвилі. Нам говорять, що не себе ілюзіями не годуйте, все там є, у них є ракети. Це перше. А скільки буде хвиль, нам дали четвірку жезлів, тобто нам ще жорстче сказали, що це буде, може бути й чотири. Е, і, а почнеться все це ще з вечора. Ну, напевно, це ота хвилі нові, що починається ніч і починаються ракетні обстріли. Так що, по всім даним, це щось, що почнеться з ночі і буде такі е, безкінечні зміна ракет. Але там цікавинка не в цьому. Цікавинка в тому, що там вони спробують запускати ракети саме по військовим, саме по військовим. Так що тут е, чуть-чуть більша загроза, чим ми собі можемо думати, і, і в цьому саме цей розворот нежданий з Росії.
Усі міста дивитися ми не будемо, але я би просила вас глянути північ, південь, захід, схід і центр. Де треба посилити наше П П О і більш бути уважним.
Ну, на центр це взагалі то, топовий напрямок, все, всі центральні області там йдуть по силі, це, туди все направлено, це частково тут зачіпляє північ, але, знаєте, на виході нам дають, що все-таки якось справимося, це не буде настільки там, як ми могли бути погано. На жаль, там доволі ем, по, саме виміститься на, саме на заході, тому що тут дають королеву монет, а королева монет у нас говорить про те, що будуть по об'єктам, які максимально цінні для цих областей. А які для нас цінні? Світло, тепло, може якісь об'єкти громадські, де ми кудись ходимо, може магазини чи щось на кшталт того. Так що там вони будуть активізуватись. Ну, по сходу, як ви розумієте, тут в мене взагалі немає ні, нічого додати, бо нам говорять, що, що там таке, як завжди. Нам простір говорить, що Армагеддон продовжується на сході. Так що от таке нам чекати. По півдні, ем, по всім даним, обстріли будуть, але там дуже гарно спрацює П П О.
Так що тут на рівні, на рівні великого обстрілу ми все рівно будемо задоволені. Так що дай Боже, щоб саме так і було.
Так, і Олексій Данілов, секретар ер ен бе о, заявив, що, власне, окупанти змінили свою тактику і тепер вони будуть обстрілювати нас вночі. Хоча на початку, коли починалася війна, нас теж обстрілювали регулярно вночі. Чому ер еф змінила тактику?
Це, напевно, оці системи, які спостерігають, погано бачать вночі. Вони якимось чином, ну, я не знаю просто, як воно працює, я просто не хочу бути смішною, як це я описую, але якби далекоглядні вони саме вдень, вночі погано бачать. Саме оце в цьому і залог успіху Росії.
А давайте ще подивимося уточнююче запитання, чи таким чином вони хочуть просто український народ довести до такої депресії серйозної, тому що люди будуть боятися не тільки вдень, а ще й будуть вночі, оскільки вони мали кілька місяців, могли хоча б нормально спати, коли не було атак нічних.
Та сто відсотків нам посіяти страх. Для чого це все? Для того, щоб посіяти страх. Це саме вплив на людей, і знову ж нам вони дивляться наперед, тому що тема Росії все-таки закінчити війну в Україні. Україна поки не йде на їхні перемовини. Так що тут дві, в них дві цілі, і а як вони це можуть зробити? Ну, залякати населення, яке почне якось повставати.
До речі, футболки «Україна переможець» ви можете придбати у нашій крамниці в Інстаграмі. Одягай і надихай!